Готую сьогодні ратички. Для цього потрібно було їх гарнесенько відшарувати, потім гарно посмалити, потім ще раз помити, тоді залити солоною водою, а на ранок ще раз гарно їх обшкробати і відмити. І ставлю я їх варити. Заливаю я їх літрою пива, тут додаю трохи цибулі, трохи помідорів, трохи паприки, перець горошок чорний, лавровий листочок, трохи солі і все. Ставлю варити. Варю, поки не зварю. Ви тільки погляньте, як вони апетитно виглядають. Гарно киплять на малюсінькому-малюсінькому вогні. Тим часом готую соус. Для соусу я беру трохи меду, трохи свого улюбленого соусу сацебелі, трохи соєвого соусу, трохи лимонного соку і все гарнесенько перемішую. Перемішала, а тепер додаю ще трохи майонезу і ще раз гарнесенько взбиваю. Збила. Тепер витягую я наші вже готові ратички з окропу і гарнесенько змащую їх соусом. Дуже гарно на всі боки змащую і закидаю в духовку 180 градусів 20 хвилин. Боже, яка смакота, аромат на всю кухню. Так пахне. Ви тільки погляньте, яка красота і смакота в мене вийшла. Готуйте на здоров'ячко, смакуйте на здоров'ячко. Цілую, люблю, бувайте!